А ось у Техасі розпочався суд над заарештованим у середу двадцятиоднорічним військовослужбовцем Збройних сил США, який намагався вчинити терористичну атаку на військовій базі Форт Гуд. Підозрюваний є мусульманином. Він планував напад через релігійні мотиви та особисту неприязнь до командування. Під час затримання у нього знайшли пістолети, кілька кілограм вибухової речовини та інструкції, як виготовити бомбу в домашніх умовах, розповідає Марія Юнко.
Терористичні плани двадцятиоднорічного мусульманина вдалося викрити завдяки продавцю у магазині зброї, де Насер Абдо купив три коробки боєприпасів для рушниці і вибухівку.
He looks at Kathy, who's the manager, and he asks her, what is smokeless powder?
Він спитав менеджера магазину, що таке бездимний порох. Це нас одразу насторожило. Навіщо комусь купувати три кілограми речовини, якщо ти навіть не знаєш, що це?
Red flag. I mean, why would you buy six pounds of this stuff if you don't know what it is?
Однак не лише це викликало підозри. Абдо приїхав у магазин на таксі і розплатився за покупки готівкою. Менеджер крамниці одразу повідомив про підозрілу поведінку у поліцію.
I can tell you that uh, we would probably be here today giving a different briefing had.
Якби його не вдалося зупинити, ми б вже підраховували жертви.
Поліцейські відреагували миттєво. Під час арешту в кімнаті Абдо знайшли зброю, вибухівку та літературу з радикальними мусульманськими текстами. Насер Абдо давно мав проблеми із службою. Кілька тижнів тому він самовільно залишив військову базу, за що був покараний. А ще раніше він відмовився від дислокації в Афганістан, посилаючись на релігійні переконання.
I don't want to deploy because I believe uh, I can't both deploy and be a Muslim.
Я не можу бути мусульманином і нести службу в Афганістані.
Насер зізнався під час допиту, що планував вчинити кровопролиття у США, щоб поквитатися з американськими військовими. Він вибрав Форт Гуд, де два роки тому інший військовий мусульманин вчинив подібний напад. Тоді від його рук загинуло тринадцять військовослужбовців. Мішенню для нападу Абдо вибрав не саму базу, а популярний серед військових ресторан. Співвласник ресторану шокований.
I guess the same thing. It's kind of sad.
Тут обідає багато військових і працює багато людей.
I guess it makes you a little angry to, to think that when you got a lot of hardworking people that, you know, just go to work every day and.
Ми не можемо повірити, що хтось планував на нас напасти.
Загалом мешканці міста щасливі, що трагедії вдалося запобігти завдяки пильності продавця.
Я радий, що ця неврівноважена людина більше не зможе завдати шкоди іншим.
I'm only that an imbalanced individual.
Марія Юнко, Голос Америки.